Лети, лети до свого коханого.
Паном усім.
А ні, не в літак.
Ірина, ёб твою мать! Іди давай. Не забудь, чуєш, не забудь оце, як ви поспілкуєтеся, зробити назад.
Ірина, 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 не забудь, то короче, типа, які в очі. Ну, понял, короче.
І не забудь, і не забудь в кінці, як оце все ви там полетите вже назад, е, типу свій голос му- мужицький зробити. Все, мовчу. Проникнення, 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 Ліфан. Стріляємо, бігом, бігом.
В наушниках. Це воно якби.
Проникнення. Ліфан.
сімдесят тисяч. сімдесят дві тисячі.